Виконуємо номер вісімсот вісімдесят один із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім сорок два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Тарас і Яна живуть в одному під'їзді на одному поверсі і навчаються в одній школі. Тарас пішки витрачає на дорогу до школи дванадцять хвилин, а Яна вісімнадцять хвилин. Через три хвилини після того, як вийшла Яна, до школи вирушив і Тарас. Через який час після свого виходу він наздожене Яну? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо час, через який після свого виходу Тарас наздожене Яну змінною х. Позначимо час, через який після свого виходу Тарас наздожене Тарас наздожене Яну змінною х. Тоді Яна йшла, вона на три, через три хвилини після того, як вийшла Яна, на три хвилини більше. Отже, буде х додати три хвилини. Нехай відстань від дому до школи складає одну частину. Нехай відстань від дому до школи складає одну частину. Тоді швидкість Тараса один поділити на дванадцять, а Яни один поділити на вісімнадцять. Знайдемо, яку частину відстані пройшла до зустрічі Яна. До зустрічі Яна пройшла одну вісімнадцяту помножити на х додати три. А Тарас одну дванадцяту помножити на х. Вони зустрілися, тому подолана частина відстані однакова. Маємо рівняння. одна вісімнадцята помножити на суму х додати три дорівнює одна дванадцята х. Позбудемо знаменників, помножимо на тридцять шість. Маємо тридцять шість перших, множимо на одну вісімнадцяту і тридцять шість перших множимо на одну дванадцяту. тридцять шість і вісімнадцять скорочуємо на вісімнадцять, отримаємо два. тридцять шість і дванадцять скорочуємо на дванадцять, отримаємо три. Отже, маємо два помножити на суму х додати три дорівнює три ікс. Переносимо доданок три ікс в ліву частину, а тут розкриваємо дужки. Буде два ікс додати шість, відняти три ікс. А шість переносимо у праву, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус х дорівнює мінус шість. І тепер поділимо на мінус один. Отримаємо шість. Записуємо відповідь. Отже, давайте запишемо висновок. Отже, через шість хвилин Тарас наздожене Яну. І записуємо відповідь шість хвилин. Номер вісімсот вісімдесят один із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка сорок два із підручника Математика сім виконано.